Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, нещодавно я перечитував Старий Заповіт, і ці паралелі, які з подіями, які відбуваються зараз, насправді дуже дивують, що Україна ці роки незалежності, так само, як і народ, який вів Мойсей, точно так само перебувала в якихось своїх кондиціях, в більш-менш налагодженому комфорті, і ось сталася незалежність. Так само, як і іудеї, які були в рабстві, мали свої сім'ї, мали свої домівки. Мойсей взагалі жив в палаці фараона, і ось Господь вказує їм іти. Іти в пустелю, і Господь сказав, що я дарую вам землю обітовану. І вони йдуть. І йдуть не найлегшим шляхом. Мойсей водить сорок років їх пустелею, і тільки десь відходить в сторону, одразу іудеї будують золотого тельця, поклоняються йому, відходять від Бога при будь-якій можливості. Так само і ми весь цей час незалежності металися від одного золотого тельця до іншого, і Господь Бог пробудив нас всіх, даруючи нам цю війну, вказуючи, що пора вставати і час отямитися. Так само, як Господь давав обітницю Мойсею, Господь давав обітницю Ісусу Навіну. Він сказав, що я укладаю з вами завіт. І ви йдіть в землю обітовану, і я дарую її вам. За ці сорок років, що народ ходив пустелею, він змінився. І ці люди, які перейшли Йордан, ці люди, які йшли за Ісусом Навіном, вони вже висловлювалися з щирою молитвою до Бога. Вони йшли, захищаючи завіти Господа, вони йшли боронити Його святість і честь. Вони йшли за трон Господа Бога нашого Ісуса Христа. Тоді ще не знали, що це Ісус Христос. І перед Ісусом Навіном стає перше місто Єрихон, місто з непорушними стінами. Їх неможливо порушити так, тією групою, яка є. Це вже армія, це вже військо Бога живого. І потрібно було би будувати підкови, зводити різні фортифікаційні споруди, насипати вал, щоб перейти через стіну. Але Господь дарує перемогу. І Господь вказує, що ні.
Ідіть і обійдіть цю стіну, обійдіть все місто кожен день впродовж семи днів. І вся армія обходить Єрихон щодня. І на сьомий день, коли вони обходять сьомий раз, Ісус навіть вказує мечем і каже: засурміть, бо Господь дарує це місто вам. І всі засурмили. Стіни Єрихону впали. Ці смішні рухи, ці якісь кумедні, які можна порівняти там з маршовим ходом, дії були спрямовані якраз на те, щоб показати людям, показати народу, що Господь дає нам перемогу за нас, що Господь дарує місто народу, тому що це його рішення. І Єрихон впав, і в той час все золото, все було зібране і даровано Господу. Всі трофеї, які дістані в той день, були присвячені Господу Богу. І ось перед ними стояло вже наступне місто, де розвідники сказали, що там не, не треба йти всією армією, туди достатньо послати дві-три тисячі, і цього буде достатньо. І жителі цього міста гнали ізраїльтян, гнали народ, гнали армію Бога. В той день загинуло тридцять шість ізраїльтян. В той день загинуло, і Ісус Навін впав на коліна перед ковчегом завітом і в молитві взивав до Господа, що Господи, чому Ти полишив нас? Не було, значить, думок, що на три тисячі, значить, мало, треба послати десять тисяч туди. Тому що в нього було розуміння, що перемогу дарує тільки Бог. І Господь дає відповідь, що я уклав завіти з вами, а ви їх порушили. І Ісус Навін знайшов людину, яка порушила ці завіти. І в той день, коли всі трофеї, які дістали з Єрихону, в той день, коли ці всі скарби е, занесли в скарбницю Господа, один боєць скрисив, забрав собі. І Ісус запитує його, що сталося? Він відповідає, що звабився він одежею цього народу, і золотом, і сріблом, і заховав він в своєму шатрі їх. І ця язичницька культура, яка іноді красива, іноді нас дивує, захопила його. І в його серце війшов сатана. І він зрадив завіти Богу.
Його було страчено. І наступний бій вже за те ж саме місто, звідки гнані були народ е, Бога, були, був захоплений. Вже наступний бій вщент знищено військо і спалене місто. І я хочу вам сказати, дорогі брати і сестри, що ми уклали завіт з Богом, коли хрестилися. Ми уклали завіт з Богом тоді, коли ми прийшли в цю залу, тоді, коли вступили в підрозділ, тоді, коли в церкві прийняли перше причастя. В той день ми вже уклали свій завіт з Богом. І я боюся, дорогі брати і сестри. Я боюся бути таким же ж зрадником. Я боюся спокуситися на таку ж саму якусь дрібницю, тому що, здавалось би, це справа невелика. Але для Господа немає е, малих справ. І так як ми вклали завіт з Богом, так як ми маємо бути вірні Йому у всьому, і в малому, і в великому, так як народ Ізраїлів, який ходив навколо стін Єрихону, ми маємо стати інструментом для Господа. Ми маємо віддати Йому своє життя, а Господь дарує нам перемогу за нас. Ми маємо будувати родини, а Господь забезпечить наші родини за нас. І зараз, в умовах війни, коли ми стоїмо за нашу державу, коли ми вже є армія Бога живого, ми маємо стояти стійко, і в нас всіх, в мені і в вас, в кожному має бути цей живий страх Господній схибити, відійти від Бога, і я боюсь цього. І маю надію, що жоден з нас не схибить, і жоден з нас не зійде зі шляху, який приготував нам Господь Бог. І до кінця ми всі залишимось вірні Господу. І тоді Господь Бог дарує перемогу нам. Він дарує перемогу нам в цій війні, Він дарує нам процвітання нашої держави. І все, що ми присвячуємо, все, що ми робимо, ми маємо присвячувати на славу Господа Бога нашого Ісуса Христа. І тоді Господь від нас ніколи не відвернеться. І зараз я бачу перед собою спільноту вірних, спільноту, де, можливо, в когось досі є сумніви, можливо, ми всі оступаємося постійно. Проте для християнина найважливішим є ця сама принциповість, яка стояла перед Ісусом Навіном. Ця сама принциповість, від якої ми не маємо відходити ні на мить, і ми маємо пам'ятати, що Господь Бог наш Ісус Христос знаходиться зараз тут серед нас, де двоє чи троє збираються в ім'я Моє, там я. Зараз нас тут зібралося триста, І серед нас знаходиться Господь Бог, і всі святі Його, і янголи знаходяться тут. І, дорогі браті і сестри, давайте будемо старатися не схибити, бо від нас залежить майбутнє нашої держави, від нас залежить майбутнє всіх християн, і від нас залежить майбутнє церкви, як тут на землі войовничої церкви, так і торжествуючої церкви на небесах. Слава Ісусу Христу!